Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ви знаєте, що український народ дуже талановитий і багато віршів написано українськими авторами. Сьогодні я хочу познайомити вас з Ліною Біленькою, яка написала вірш саме про український прапор. Давайте заплющити очки і уявіть. Вітер весняний на площах стяг український полоще, в прапорі просинь небесна, золото поля чудесне. Малята, ви були уважні і почули дуже багато незнайомих слів. Давайте будемо знайомитися з цими словами. Стяг – це прапор війська. Такий стяг піднімали високо вгору, військо бачило це і вирушало у бій. Слово «просинь» – це частина синього простору неба, яку видно між хмарами у тумані. Авторка у своєму вірші поля порівнює з золотом. Слово «площа» по-іншому можна назвати майдан. Це велике незабудоване місце, зв'язане вулицями. Ви знаєте, що саме великий майдан знаходиться у нас у місті Києві, Майдан Незалежності. Така площа або майдан є в нашому місті, Майдан Незалежності. Весна – це пора року, яка настає після зими. Давайте ще раз прослухаємо вірш. Вітер весняний на площах стяг український полоще, в прапорі просинь небесна, золото поля чудесне. Разом з дорослими, малята, спробуйте вивчити цей віршик. Сьогодні ми з вами познайомилися з твором Ліни Біленької «Український прапор». Дякую вам, малята, що ви були зі мною.